Схопила мене алергія. Думаю, щось мені ну, погано, погано, ніс забитий, вообще очі сверблять. Ось, дивіться, читаю новини. Жах для алергіків. У ці дні всю Україну накриватиме пилок амброзії. Він входить у пік. Це один з найагресивніших алергенів, тому можливі чихи, сльози, свербіж очей, закладений ніс, свербіж горла. Оце все у мене. Рекомендують максимально уникати контакту з пилком, ага, прати одяг після прогулянок, промивати ніс. Полегшення прогнозують всередині вересня. Хочу порадити починаючим алергікам від мене, матьорої дами з алергією, носові платочки. Бо це дуже важливо, бо натираються носи і потім дуже важко. До речі, зараз хочеться передати окремий привіт. Була в мене колись знайома, яка мені заздрила. Вона чомусь думала, що алергія – це ознака аристократичності. Вона вважала, що от алергіки – це ах, у мене алергія, ах, у мене там якісь дворянські крові були, і оце в мене алергія передається з сьомого покоління. От оце отаке щось у неї було. А я казала, що в мене всі колгоспники в роду, <laughs> ні в кого не було алергії, і моя алергія, її люди просто не понімали. Мене в дитинстві просто катували цим, мене заставляли полоскати горло, я не знаю, там оці всі пекельні, запихати цибулю і чесник в носа. В общем, люди не понімали слово алергія, і мене в дитинстві так лічили, такими народними методами, що це просто як інквізиція якась була. Так що ніякого тут немає вишуканої родословної. Так от, про носові платочки. Позбирала всі, що в мене є, і хочу вам показати. В общем, саме головне, коли у вас приступ алергічного риніту і сліз, дуже уважно поставтесь до купівлі оцих, господи, паперових носових платків. Чого паперових? Я вже давно відійшла від тканинних носових платків, тому що вони жорсткіші і все, що, ну, ними дуже легко можна надерти носа. От начухать носа, ти постійно його вишморкуєш, ти постійно треш, і в тебе тут уже червоне, уже воно шкура облазить, ти вже соплі течуть, вибачте, а ти не можеш носа торкнутися. В общем, тканинні ні одразу. Якщо у вас алергічний риніт, який, от знаєте, от сутки приступ, і ти не можеш ну, нічого з цим зробити. Це перше, не тканинні, беремо паперові. Друге, у жодному разі не беріть з ароматизаторами. Блін, оце дуже популярні, зараз скажу, із оцієї серії 100 плюс 50, але це нейтральні за тебе. А є ще такі з лимончиком. А є ще там з ароматом рози, орхідеї і так далі. У жодному разі не беріть з ароматом. Якщо ніс подразнений алергією, а ви йому ще запах якийсь, то буде погано.